Ну, тут дуже вже гарно від слова. Просто дуже. Темнесенька така з розводами. Вона як висохне, да під воском взагалі буде дуже приємного відтінку. І ще одна. Також досточка. Тут є якісь ушкодження, не знаю, звідки воно. А і тут також. Очевидно, якась проблема в самому дереві, але вона досить пристойно виглядає. Дякую вам за перегляд даного відео. Нічого не поламав. А я вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобаєчки, дякую за те, що дивитесь мій канал. До нових зустрічей.